Вітаю, мої дорогенькі! У нас сьогодні дуже цікава тема – це роздрібний продаж алкогольними та табачними виробами. І перше, з чого ми почнемо, це те, що для того, щоб займатися такою торгівлею, ФОП має бути обов'язково на загальній системі оподаткування. Крім того, він має отримати ліцензію на торгівлю. Просто так ви не можете торгувати. І давайте далі переглянемо вид ліцензії. Ліцензія на роздрібну торгівлю алкогольними напоями. Її вартість у межах території міст 8 тисяч гривень. За межами території <clears throat> міст обласного підпорядкування на відстані до 50 кілометрів і площею понад 500 метрів так само буде 8 тисяч. На території сіл і селищ, за винятком тих, що знаходяться у межах території міст, 500 гривень за кожний окремий, зазначений в ліцензії РРО та ПРРО, що знаходиться в місці торгівлі. Ліцензія на роздрібну торгівлю сидром та пері без додавання спирту незалежно <clears throat> від територіального розташування місця торгівлі 780 гривень на кожне місце торгівлі. Далі, ліцензія на роздрібну торгівлю тютюновими виробами у межах території міст 2000 гривень, за межами території міст обласного підпорядкування і міст Києва та Севастополя на відстані до 50 кілометрів та які мають торгівельні зали площею понад 500 метрів, так само 2000 гривень. На території сіл і селищ за винятком тих, що знаходяться у межах території міст, 250 гривень за кожне місце. <clears throat> Також хочу вам сказати, що ось тут обов'язково у нас ось є таке на кожен уточнення, на кожен окремий зазначений в ліцензії РРО та ПРРО. Тут хочу звернути вашу увагу, що на кожну торгову точку має бути окрема ліцензія, якщо в нас там стоїть РРО або ПРРО. Тобто кожен ось цей касовий апарат, програмний реєстратор розрахункових операцій або розрахунковий реєстратор, реєстратор розрахункових операцій класичний, має вноситися до окремої ліцензії. Тобто на кожен апарат має бути своя ліцензія. І якщо ви, наприклад, забули, там, ну, зламався у вас апарат, а ви <clears throat> забули подати заяву про його зміну і поставили собі якийсь там резервний і пробиваєте чеки, то ваші чеки будуть признані недійсними. А саме, Уже всі торговці повинні знати, якщо не знають, що проводити розрахункові операції слід через РРО, внесений у ліцензію на роздрібну торгівлю алкоголем і тютюновими виробами. Якщо ж провести продаж алкоголю чи тютюнових виробів через невнесений у ліцензію РРО та ПРРО, можна дуже постраждати. Наприклад, розмір штрафу за роздрібну торгівлю алкогольними напоями через РРО та ПРРО, незазначений у ліцензії, складає 200% вартості реалізованої через такий касовий апарат продукції, але не менше 10 тисяч гривень. Звертайте на це увагу. Як же отримати можна ліцензію на роздрібну торгівлю алкогольними напоями? На сьогодні це можна зробити через Дію. Ось у мене тут відкрита Дія. Ось ви заходите і в електронному вигляді можете отримати цю ліцензію. Крім ліцензії на роздрібну торгівлю, якщо у вас є місця зберігання, наприклад, ви закуповуєте великими партіями і зберігаєте на якомусь складі, ви маєте ще подати заяву про внесення місця зберігання алкогольних напоїв та тютюнових виробів до єдиного реєстру місця зберігання. Тобто, якщо у вас є склад, де зберігається ця алкогольна продукція, він має бути обов'язково внесений до єдиного реєстру місць зберігання. Так само можна подати заяву через Дію, можна подати заяву так само через Медок. Ось далі йде коротенька інструкція, як його подати. В Медку є розділ «Облік акцизного податку», в якому є реєстр ліцензій та місць зберігання. Ось, тобто у нас є облік ПДВ, так, і є облік акцизного податку. Ми заходимо і тут знаходимо наш реєстр, реєстр ліцензій та місць зберігання. <clears throat> Ну, тут для топлива нас поки що це не цікавить, а нас цікавить якраз тільки реєстр ліцензій та місць зберігання, спирт, алкоголь, тютюн. Тому ось тут ми і будемо, створюємо заяву. Та все дуже просто, натискаємо хрестик, заява на право оптової торгівлі, заява на виробництво, на право роздрібної торгівлі. І ось далі йде наша заява про внесення, <clears throat> виключення місць зберігання спирту до єдиного державного реєстру. На ось це, будь ласка, звертайте увагу.
Далі з'являється бланк заяви. Далі ви заповнюєте бланк заяви, але обов'язково <clears throat> перевіряйте, чи все коректно заповнене, щоб потім не було лишніх питань у податкової. Обов'язково вказуємо причину заповнення даної заяви. Так, чи вносимо, відкриваємо ми цей склад, так, чи виключаємо, то вже, звичайно, спирт чи продукція алкогольна чи тютюнова. Ну, ось тут бачимо вид спирту, код спирту, внесення місця зберігання, так. Ну і далі ось вид продукції, алкогольні напої, <clears throat> які будемо зберігати. Вид та код у нас вибирається так само, бачите, із довідничка. Ну, в принципі, все працює, як працюють бази. Далі, <clears throat> так само можна додати документи довільного формату, надавши скан копії документів та зазначивши перелік цих документів. Ліцензія на право роздрібної торгівлі має бути, довідка про відповідні місця зберігання спирту, якщо вона у вас є. Далі, при створенні заяви про внесення місць зберігання автоматично створюється і документ довільного формату. Додатковими документами можуть бути документ, що підтверджує право користування приміщенням, тобто це може бути договір оренди або документ, який посвідчує право власності, довідка про відповідність місця зберігання спирту установленим вимогам, нотаріально засвідчена копія ліцензії на відповідний вид діяльності, копія документу, що підтверджує право користування приміщенням, договір оренди, свідоцтво на право власності. <clears throat> Ось. Так. Далі, четвертий крок у нас буде перевірка збереження створеного документа. Перевірили, помилок немає, відправили і чекаємо на саму довідку про місце зберігання. І зараз з вами розглянемо нашу цікаву тему акциз у роздрібній торгівлі. І почнемо з того, що на сьогодні вже всі суб'єкти господарювання у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, що проводять діяльність з продажу товарів, надання послуг, здійснюючи при цьому розрахункові операції в готівковій або безготівковій формі, повинні застосовувати РРО та ПРРО. І ми з вами сказали, що якщо у нас роздрібна торгівля та підакцизні товари, то ми з вами обов'язково маємо наш РРО або ПРРО включити до нашої ліцензії. І зараз Розглянемо, які ж є особливості саме для формування ФКЧ-1, тобто касового, фіскального касового чека для алкотютюнових особливостей. Перше, що у нас має бути, це код за УКТЗ. Для підакцизних товарів з використанням режиму програмування із зазначенням коду товарної підкатегорії згідно з УКТЗ, найменування товарів, цін товарів та обліку їх кількості. Цей чек наводять для підакцизних товарів окремим рядком. Орієнтуватися потрібно на довідничок УКТЗ версії 2022 року. Програмуючи кожен підакцизний товар, ми маємо враховувати інформацію, яка вказана в супровідному документі, податковій накладній постачальника при придбанні такого товару. При цьому для підакцизного товару необхідно зазначати у фіскальному касовому чеку код товарної підкатегорії згідно з УКТЗ, який складається з 10 цифр. Скорочувати код до 8 знаків не можна. Необхідно програмувати не тільки код УКТЗ алко- і тютюнових виробів, а і їх обов'язково найменування та ціну. У зв'язку з цим для підакцизної групи товарів встановлений особливий режим програмування. Він не передбачає можливості використовувати назву однорідної групи – горілка, вино, сигарети тощо, а вимагає зазначати в чеках РРО, ПРРО, які супроводжують продаж таких товарів, саме найменування конкретної одиниці підакцизного товару. Ще один цікавий реквізит, який у нас є для фіскального чека, це реквізит акцизної марки. При роздрібній торгівлі алкогольними напоями необхідно також зазначати в чеку РРО ПРРО цифрове значення штрихового коду марки акцизного податку, серію та номер. Повна назва цього реквізиту – цифрове значення штрихового коду марки акцизного податку на алкогольні напої, рядок 9 фіскального чека. Його не слід сплутати з іншим обов'язковим реквізитом під назвою цифрове значення штрихового коду товару. Тобто є штрих-код роздрібної акцизної марки, а є просто штрих-код номенклатури. Ось на це звертайте увагу. Вимога відображати в чеку РРО ПРРО цифрове значення штрих-коди марки акцизного податку, серію та номери при роздрібній торгівлі алконапоями з'явилася в законодавстві з 01.01.2022 року. Реквізити акцизної марки можна занести в касовий чек методом їх ручного видання для РРО, що використовується без сканера, або шляхом сканування штрихового коду марки. Тобто є два таких варіанти.
Далі. Крім цих обов'язкових, тобто ми з вами сказали код УКТЗ, обов'язкове найменування, акцизна марочка, штрих-код. Є ще податкові реквізити ПДВ. Операції з роздрібної торгівлі алкогольними напоями, ну, ніяких особливостей не мають. Тобто ми просто ставимо ПДВ, реквізити чека, як в загальному порядку відображаємо ПДВ. А от з тютюновими набагато цікавіше. Роздрібні торгівці тютюновою продукцією, на яку встановлена МРЦ, застосовують пільговий режим оподаткування. Вони звільнені від ПДВ на підставі пункту 197.27. А от коли на конкретну тютюнову продукцію МРЦ не встановлено, то на всіх етапах його постачання ПДВ справляють за ставкою 20%. Але ми зараз з вами будемо розглядати якраз звільнені від оподаткування. І тут виникає дуже багато цікавостей. Отже, роздрібні торгівці тютюновою продукцією у рядках 10-21 фіскального чека при торгівлі тютюновими виробами відображають назву товара, вартість, літерне позначення ставки ПДВ, окреме для товарів, що звільнені від оподаткування, та окреме для товарів, що оподатковуються ПДВ. Окремим рядком літерне позначення ставки ПДВ <clears throat> у відсотках, загальну суму ПДВ за всіма зазначеними в чеку товарами, що оподатковуються ПДВ. На початку рядка друкуються великі літери ПДВ, рядок 21. То, що стосується акцизного податку. Роздрібні торгівці, це в нас так само новеньке, що здійснюють реалізацію підакцизних товарів та зареєстровані платниками акцизного податку, зобов'язані також наводити в чеку РРО ПРРО окремим рядком літерне позначення, розмір ставки роздрібного акцизу, загальну суму такого податку за всіма зазначеними в чеку товарами, послугами. А на початку рядка друкувати назву такого податку. У реквізиті акцизний податок, його назва наводиться згідно з ПКУ. За потреби дозволяється використовувати скорочення. Алкогольні напої, зараз розглянемо приклад чека. І що ми тут бачимо? От що у нас іде марка, серія акцизної марки та код УКТЗ, горілка, готівкою, сума ПДВ, ставка ПДВ 20% і акцизний податок 5%. Ось таким чином ми маємо приклад чека. Далі подивимося про тютюнові вироби. Починаючи з 01.01 роздрібні торговці продажу тютюнових виробів які не є виробниками чи імпортерами тютюнової продукції, акциз взагалі не сплачують. Тобто у нас ПДВ буде звільнені від оподаткування, так, а акциз ми зовсім не будемо відображати. Тобто у нас на сьогодні цигарки є пільга і вони звільнені від оподаткування. Давайте підсумуємо. При продажу підакцизних товарів слід використовувати режим програмування із зазначенням у касовому чеку коду товарної підкатегорії згідно з УКТЗ, найменуванням товарів, цін товарів та обліку їх кількості. ФОП на єдиному податку неплатники ПДВ не можуть зазначати спрощену назву товару послуги в чеку РРО ПРРО при продажу алко- і тютюнових товарів. При роздрібній торгівлі алкогольними напоями необхідно також відображати в чеку РРО ПРРО цифрове значення штрихового коду марки акцизного податку, серію та номер. Тютюнова пільга. Зараз ми розглянемо, що ж у нас у роздріб.